Вміння розказати про себе і донести оточуючим цінність від своєї роботи творить дива. Зразковим прикладом може стати підхід до самореклами у спритних американських підприємців. Є історія бізнесмена-початківця, який розповідав про свій сервіс буквально кожному зустрічному. І ось одного разу він детально розповів про свою справу водієві таксі і вручив йому візитку. Той передав її своєму братові, який сам шукав підрядника по такому виду робіт, і цим самим привів першого клієнта екстравертному підприємцю. Кожному незнайомцю, може, й не слід розповідати про себе, щоб не здатися божевільним. Для поняття нетворкінг передбачені конкретні інструменти, і соцмережі являються одним із них. Привіт! Я Маша, і ви на каналі освітньої компанії GoIT. Все частіше роботодавці просять шукачів разом із резюме надіслати посилання на сторінки у соцмережах. І, напевно, кожного, хто хоч раз запрошував роботодавця відвідати свій Facebook, Instagram, Twitter, хвилювало, а що ж вони там насправді шукають? Відповідь на це питання є результатом опитування HR-спеціалістів на одному відомому ресурсі для пошуку роботи. Більшість відповідей – це дізнатися сферу інтересів кандидата. Вірогідно, для того, щоб скласти певний портрет характеристик людини і співставити його з тим, кого очікують бачити в себе в компанії. У сучасному світі особиста сторінка людини в соціальній мережі – це в більшості випадків те, що віддзеркалює його особистість. Сьогодні роботодавець при працевлаштуванні хоче розібратися не тільки в тому, хто ви як фахівець, але і яка ви людина. Як і кожен з нас, заходячи до іншого на сторінку, роботодавець звертає увагу на те, чи збігаються смаки, погляди на життя, захоплення. Що найбільше зацікавить гостя ваших соцмереж, залежить тільки від нього. А якщо ви розповідаєте про свої робочі досягнення і на сторінці Facebook, це і буде вашим портфоліо для роботодавця і, ймовірно, буде приємним бонусом. Причому увагу звертають не тільки на ваші публікації, а й взагалі на поведінку в мережі. Наприклад, коментарі. Тому що в постах людина може бути одна, а в коментарях інша. Чи агресивна вона, чи пише з граматичними помилками, це теж багато про що говорить. Крім граматичних помилок, багато роботодавців не схвалюють агресивні висловлювання, ненормативну лексику, заклики до дискримінації або порушення закону, а також повне неспівпадіння особистості шукача з цінностями, яких дотримується компанія. І так, перед початком покращення ваших сторінок потрібно зрозуміти, яке саме позиціонування ви хочете демонструвати оточуючим. Для цього можна поставити собі два питання.
Хто я та що саме шукаю? Хто ви як спеціаліст, де працювали, що робили на кожній посаді та яких результатів досягли. Основуючи деякі свої публікації на згадках про це, ви вже даєте багато уявлення про себе з ділової точки зору. Також виділіть свої сильні сторони. Пишіть про те, що вмієте і знаєте. Це можуть бути як згадки про прямі обов'язки на майбутній бажаній роботі, так і інші навички, наприклад, софт-скіли. По цій темі на каналі GoIT є окремі матеріали, і вони допоможуть вам розібратися в тому, які саме м'які навички треба прокачувати і навіщо. Третя складова – це розуміння, в якій сфері і яких компаніях я хочу працювати. Складіть перелік критеріїв, що важливі саме для вас, а за ними відберіть компанії. Подивіться, як ці компанії ведуть свої соцмережі, як спілкуються і демонструють себе їхні працівники. Це допоможе вам зрозуміти, хто саме зчитується як свій для цієї аудиторії. Вам не обов'язково здаватись кимось, ким ви не є насправді. Тут суть в створенні правильного образа вже на базі існуючих саме ваших інтересів і поглядів. При пошуку роботи зазвичай є дві стратегії. Пасивна – розмістити резюме на джоб-сайтах та чекати, поки працедавець сам вам напише, а також час від часу переглядати вакансії. Активна стратегія – використовувати всі доступні ресурси для пошуку, ходити на профільні івенти, заводити корисні знайомства, підключати соцмережі, Facebook та LinkedIn. Так от, ведення цих соцмереж як робочого портфоліо – це частина обох стратегій. Не обов'язково всі свої сторінки перетворювати в добірку кейсів, які націлені саме на роботодавців і нетворкінг. Інсту можете залишити для фоток з моря або закрити тільки для друзів. Хоча зараз іноді навіть TikTok використовують для пошуку роботи. Про це ми детально розповідали вам у випуску «Як нестандартно використовувати знайомі додатки». Дивіться за посиланням. Тепер детальніше зупинимось на двох основних соцмережах, на які роботодавці активно звертають увагу. Як використовувати Facebook для пошуку роботи? Переконайтеся, що ваш профіль відповідає на питання «Хто ви?». В описі профілю варто написати один-два речення про себе. Наприклад, дизайнер, роблю сайти красивими і зручними. Так відразу буде зрозуміло, що вам можна запропонувати та чим ви можете допомогти. Якщо хочете використовувати Facebook для розвитку кар'єри, варто заповнити розділ з досвідом роботи. Важливо, не треба згадувати абсолютно все, включно з 5 місцями роботи та 2 школами. Вкажіть 2-3 останніх компанії, переконайтесь, що фото та обкладинка відображають ваш професіоналізм. Фото має бути якісним та портретним. У Facebook є можливість прикріплювати посилання на зовнішні ресурси. Наприклад, на LinkedIn, своє портфоліо на Behance, якщо ви дизайнер, чи будь-який інший сайт з прикладами робіт, публікаціями або переліком досягнень. Скористайтесь цим. Важливо, вимкніть можливість для інших користувачів постити на вашій сторінці, а також відмічати вас на фото без вашого дозволу. Це теж частина управління репутацією. Почніть генерувати професійний контент. Але для початку приберіть зі сторінки все сміття – тести, репости, котиків, старі невдалі фотографії. Цим весело ділитись з друзями, але якщо ви хочете використовувати Facebook для кар'єрних цілей, краще подивіться на сторінку свіжим поглядом та видаліть те, що не відповідає концепції. Про що писати? Професійні пости. Це може бути корисна порада у два абзаци на тему, у якій ви розбираєтесь, робочі події, процеси, що показують вас чи компанію з кращої сторони. Про навчання, розвиток, якщо ви відвідуєте курси чи побували на цікавій лекції, пишіть про це. Такі пости покажуть, що ви любите свою професію та розвиваєтесь у ній. Огляди професійних статей та новин. При цьому обов'язково висловте свою думку про публікацію і напишіть, чому її варто прочитати. Після цього всього створіть пост про пошук роботи. Якщо у вас є можливість публічно розповісти про пошук нового місця, використайте її. З чого складається пост про пошук роботи? Вкажіть, що саме ви шукаєте: компанія, позиція, сфера. Щоб вам могли запропонувати роботу, потрібно чітко повідомити, яка вакансія вам потрібна. Хто ви? Ваш досвід, навички, знання та особисті якості. Як з вами зв'язатись? Плюс необхідні посилання на портфоліо LinkedIn. Заклик робити репости, лайкати, прохання відзначити друзів, яким це може бути цікаво. Якщо ви хочете знайти роботу саме в сфері IT, радимо також подивитися на наше окреме відео про Facebook для айтішників. Посилання, як завжди, в описі. LinkedIn є особливо важливим для спеціалістів IT-сфери, і про це в нас також є детальний ролик. Тут хочу зазначити для вас основні лайфхаки з використання цієї профільної мережі. Обов'язково напишіть summary. Якщо у Facebook ви могли написати про себе одне-два речення у дескрипторі, то тут напишіть, скільки років ви у сфері, які ваші навички та особисті якості. У розділі «Навички» ви можете вказати, у чому ви розбираєтесь та що вмієте. Пишіть туди навички, які зараз для вас найважливіші. Просіть колег підтвердити ваші та підтверджуйте іншим. Рекомендації. Для початку самі напишіть комусь одну-дві рекомендації, а потім попросіть ваших колишніх поточних колег, щоб вони написали рекомендації вам. Розширюйте мережу контактів. Чим більше у вас знайомств, тим частіше ви будете з'являтися на радарах рекрутерів. Отже, усе, що вам потрібно у Facebook і LinkedIn, це гарний профіль, якісний контент та зв'язки з потрібними людьми. Тепер ви маєте набір інструментів.
Оцініть, що з цього ви готові реалізувати, складіть план і починайте діяти. У результаті ви будете представлені у соцмережах, зможете керувати своєю репутацією, формувати у людей правильні очікування від вас та знаходити нові кар'єрні можливості. З вами була Маша і канал GoIT. Підписуйтесь, щоб отримувати більше кар'єрних порад, а також відкривати для себе нові можливості. До нових зустрічей!